Присутні. Скільки в нас? Шість. Шість членів виконкому. Перед формуванням порядку денного наголошую всім присутнім: у разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно закону України про запобігання корупції, зазначеним відповідно проекту рішення. На порядку денному 68 питань. Казали, що небагато. Да. В цілому чи хто за, прошу голосувати. Дякую. Так, перше питання про вшанування в Житомирській міській територіальній громаді пам'яті полеглих захисників та захисниць України під час відзначення державного свята і пам'ятних дат. Будь ласка, Володимир.
Добрий день, Сергію Івановичу. Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету Житомирської міської ради. Вашій увазі пропонується проект рішення про вшанування у Житомирській міській територіальній громаді пам'яті полеглих захисників та захисниць України під час відзначення державних свят і пам'ятних дат. Серпень місяць наповнений великою кількістю пам'ятних дат, пов'язаних із збереженням пам'яті полеглих за Україну та вшанування і підтримки сімей наших захисників і захисниць. Тому наш проект рішення передбачає організацію тих заходів, які мають пройти в Житомирській міській територіальній громаді. Ми просимо затвердити план проведення заходів із відзначення пам'ятних дат. В першу чергу це День Державного прапора України. Заходи, які будуть проводитися на Соборному майдані, готуються структурними підрозділами Житомирської обласної військової адміністрації спільно із структурними підрозділами Житомирської міської ради. Заходи розпочнуться о 8:55 із вшанування пам'яті полеглих та підняття Державного прапора України. На захід, крім представників державних установ і закладів, запрошуються також, будуть запрошені родини наших полеглих воїнів. І після закінчення заходу на Соборному майдані у нас буде організована хода до пам'ятного знака захисникам і захисницям. І біля пам'ятного знака захисникам і захисницям відбудеться молитва за Україну і за полеглих, і після того відбудеться покладання квітів. Також 23-го у День Державного прапора України у нас є гарна традиція, яка започаткована Житомирською міською радою із ініціативи міського голови, це вручення іменних подарунків сувенірної продукції діткам наших полеглих захисників і захисниць. Цей захід відбудеться у нас на території Шодуарівського парку. Наразі у нас 32 дитинки полеглих, які отримують іменні подарунки, і 14 діток батьки яких, на жаль, загинули ось в останні місяці. Всі діти отримують подарунки від міської ради і готується відповідна невелика така ось урочиста програма вшанування наших як сімей, так і пам'яті наших полеглих захисників. Наступний день – це День Незалежності нашої України. І в цей день у нас також відбуватимуться заходи на Соборному майдані. В першу чергу це захід розпочнеться о 10-й годині. Також він готується спільно обласною військовою адміністрацією, Житомирською міською радою. І саме тут передбачається і вручення відзнак, подяк і інших заохочувальних знаків нашим захисникам і тим, на кого були надані подання. Також будуть заходи по всьому місту, це за окремим планом. Я хочу звернути увагу, що серпень місяць, саме от остання декада серпня місяця, це ті дні, коли наші діти готуються до початку навчального року. І багаторічною традицією Житомирської міської ради є проведення соціальної акції для наших діток цільових категорій. У цьому році у нас буде проходити такий захід під назвою «1 вересень», де ми будемо віншувати діток першокласників, наших полеглих захисників та діток-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Хочу зазначити, що в цьому році у нас до першого класу по наших ліцеях іде 16 діток полеглих захисників. Такої цифри в нас не було ніколи. І 6 діток-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Захід буде проходити у нашому міському культурно-спортивному центрі. Кожна дитинка отримує подарунок, портфелик із наповненням канцтоварами від Житомирської міської ради. Також буде організована така розважальна програма для діток та їх матусь і бабусь і дідусів. 29 серпня. День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність суверенітету та територіальної цілісності України. Саме цей день у нас будуть заходи, які організовуються Житомирською міською радою із вшанування пам'яті полеглих героїв. Розпочнуться заходи мітингом реквіємом на Смолянському військовому кладовищі о 8:55 із відзначенням хвилини мовчання в межах всеукраїнської хвилини мовчання і з подальшим покладанням квітів до могил наших полеглих захисників.
Враховуючи те, що у нас збільшується алея слави на Корбутівському міському кладовищі, ми будемо проводити також мітинг «Реквієм» і на Алеї Слави Корбутівського міського кладовища. Мітинг «Реквієм» на Корбутівському міському кладовищі, саме на Алеї Слави, сектор 7А, розпочнеться об 11 годині із подальшим покладанням квітів до могил воїнів, які поховані на Алеї Слави. І в нас іще, крім того, є 27 могил на Корбутівському кладовищі із похованнями з 2014 року. Ми кожного разу на всі державні свята, попри те, що проходили мітинги на Смолянському військовому кладовищі, ми завжди організовували покладання квітів до всіх могилок на усіх кладовищах Житомирської міської територіальної громади. Цей рік і цей день не буде винятком. Також я хочу зазначити, що ми плануємо спільно із нашими структурними підрозділами, з всіма колегами, які дотичні до підготовки Алеї Слави, яка буде відкриватися також у цей день, 29 серпня о 14 годині на Майдані імені Сергія Павловича Корольова. Наразі на фініші відпрацювання усіх фото, усіх даних. Тільки за цих ось буквально 2 дні, коли ми вже виставили у наші групи для батьків і дружин фото, ми отримали десь порядка 200 дзвінків. Можливо, це ще пов'язано із тим, що телефон трішечки, хтось хоче світліше, хтось хоче темніше, хтось просить змінити, можливо, фон. Ну і такі питання ми відточковуємо. І я думаю, що сьогодні до кінця дня ми закінчимо цю роботу. І, власне, вже буде розпочато з завтрашнього дня вже видруковування постерів із фото з наших героїв. Я хочу зазначити, що наразі у нас заповнено усі 10 стендів, на кожному стенді 60 фото. І навіть більше, ми вже маємо більше 5 імен на наступний стенд. Це що стосується 29 серпня. 31 серпня в Україні проводиться захід, який теж проводиться вже не вперше, він проводиться із 17-го року. Це всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». І в цьому році у нас також буде проходити забіг і міський етап. Проводилася також і реєстрація електронна учасників забігу, але ми розуміємо, що в першу чергу почесними учасниками цього забігу будуть наші члени сімей полеглих воїнів. І тому, звичайно, вони не мають змоги всі зареєструватися, тому до участі на різних дистанціях, це будуть різні дистанції, і 500, і 1000 метрів, 250, 500 метрів, 2 кілометри, 5 і 10. Реєструються і будуть брати участь і різні люди різного віку, і дітки, і дорослі, і в першу чергу, звичайно, наші сім'ї. Тому реєстрація буде проводитися і безпосередньо перед початком забігу із тих людей, які бажають. Забіг буде проводитися у межах безпеки на території нашого міського гідропарку. Початок збір о 8:30. Далі в нас буде сплановано забіг таким чином, що спочатку будуть маленькі дітки, це на найменший забіг 200 метрів, 500 метрів, і далі забіг на 2 кілометри, це забіг, де будуть брати участь, ми будемо пропонувати нашим сім'ям полеглих захисників. Ну і далі одночасно буде проводитися забіг на 5 і на 10 кілометрів, просто будуть трішечки збільшені дистанції, круги. Усі структурні підрозділи міської ради залучені до підготовки і організації всіх цих заходів. Також рішенням виконавчого комітету передбачено також і надання інформації управлінням з надзвичайних ситуацій щодо надання списку укриттів, сховищ у разі, якщо будуть оголошені повітряні тривоги під час проведення усіх заходів, які передбачені нашим планом у нашому проєкті рішення. Також проговорено питання із нашими комунальними господарствами щодо забезпечення порядку належного санітарного стану у місцях проведення заходів. Підготовка триває, і я думаю, що це буде на рівні достойному пам'яті полеглих героїв.
Дякую. Є запитання? Ну, хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Наступне про внесення змін до рішення виконавчого комітету Житомирської міської ради про затвердження базового рівня споживання теплової енергії.
Доброго дня. Даним проектом рішення по об'єктах, для яких вже розраховані базові рівні споживання теплової енергії, уточнюються назви користувачів даними об'єктами та значення базового рівня відповідно до інформації, яка надійшла від головних розпорядників бюджетних коштів. Зміни відбуваються в опалювальній площі або користувачів.
Ну, треба пояснити, може, людям, що Кожен рік ми затверджуємо базовий рівень.
<clears throat> Щороку ми затверджуємо базовий рівень, відповідно по кожній бюджетній установі, по кожній будівлі. Він затверджується, це базовий рівень, який має споживати будівля, враховуються параметри будівлі, і відповідно є той рівень, на який має бюджетна установа вийти по споживанню. Якщо вона економить, враховуючи роботу господарських служб, працівники отримують і преміювання, і проводять заходи енергоефективності. Якщо, відповідно, перевитрати, тоді вже керівники роблять відповідні висновки щодо самої процедури економії менеджменту енергетичного підрозділу.
Раніше ми просто закладали кошти в бюджеті з урахуванням інфляції, чи, да, і от просто сума, але ця сума не відповідала іноді реаліям.
З року в рік.
Все. На сьогодні вже є досвід, через енергомоніторинг ми чітко розуміємо, скільки при якій температурі має споживати та чи інша будівля. І якщо там проведена якась термомодернізація школи чи садочка, наприклад, у нас іноді такі бувало раніше, що ми все одно закладали ту ж саму суму на опалення. Зараз все враховується стану будівлі і температурного режиму, який є.
Більш того, ми в цьому році розпочинаємо процес уже розробки базових рівнів як на воду, так і на електроенергію. Зрозуміло, що цей процес трішки важчий, ніж теплозабезпечення, тому що по воді взагалі важче, тому що кількість дітей в садочках, повністю все. Тобто сама процес і алгоритм, він важчий, але все ж таки ми хочемо вийти і на ці два показники також з базової лінії для того, щоб зрозуміти, що відбувається в будівлях і забезпечити економне споживання ресурсів.
Хто за, прошу голосувати. Так, наступне питання про встановлення та функціонування облаштованих відкритих майданчиків.
Так, даним проектом рішення пропонується погодити встановлення та функціонування облаштованих відкритих майданчиків на весняно-осінній період 2024 року на території Житомирської міської територіальної громади, а саме за адресою Віктора Косенка, 31, фізична особа-підприємець Драган Марина Олександрівна, та за адресою проспект Миру, 8, фізична особа-підприємець Верчкова Ганна Олександрівна. За даною адресою виконавчими органами міської ради було здійснено виїзд на місце та, враховуючи те, що місце розміщення знаходиться неподалік ринку, з суб'єктом господарювання проговорено необхідність прибирання меблів виносних після завершення робочого дня. За інформацією, робочий день триває до 20-ї та 20:30.
Ну, це щоб нас, да.
Так, безалкогольні напої, кава, чай. Так.
І, да, щоб не було там наливайки, де люди збираються просто, і потім мешканці будинків да, незадоволені. Тому ставлю на голосування, хто за, прошу голосувати.
Так, тут а там далі по рішенню.
Дякую. Да, дякую.
Дякую.
Так, наступне. Про взяття та зняття з обліку громадян, які перебувають... Я, да, цілий лист перегорнув. Про розгляд звернень щодо присвоєння зміни адреси об'єктів нерухомості.
Доброго дня, шановні члени виконкому, присутні. Розглянувши звернення щодо присвоєння та зміни адрес, просимо змінити присвоїти адреси об'єктам нерухомості та будівництва згідно з додатком. Додаток передбачає 4 пункти, 3 індивідуальних житлових будинки садибного типу, 1 багатоповерховий багатоквартирний житловий будинок. Все пропрацювали згідно чинного законодавства. Просимо підтримати.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Наступне про встановлення видів та вартості проїзних квитків. Будь ласка, давайте.
Доброго дня. Інформуємо, що з 2020 року початку у нас не переглядалася вартість проїзних квитків, пакети послуг. В нас з того часу відбулося збільшення вартості проїзду по транспортній карточці з 4 до 8 гривень. Враховуючи значну збитковість для нашого комунального підприємства даних проїзних квитків, ми як управління виносимо пропозицію щодо збільшення їх вартості та встановити ліміт поїздок. Пропонуються такі зміни. <clears throat> По учнівському квитку пропонується встановити 100 гривень замість 45 і кількість поїздок встановити 120 одиниць.
Скільки вартість однієї поїздки буде у нас, получається?
80 копійок.
Буде.
Давайте так. Середня кількість користувачів у нас, якщо ми говоримо про звичайні проїзні квитки, це юридичні особи, і від 80 буває навіть і за 140 доходило. Якщо ми говоримо про учнівське, середня кількість це 60-65 поїздок, тому виходить одна поїздка для учня менше, ніж 2 гривні. Студентський квиток – це при користуванні 60 разів в середньому, це кожен день дві сторони, це в районі 3 гривень. Тобто учнів
Ну, але ми встановлюємо 120, не 60.
100.
Ні,
120 поїздок, да,
120.
поїзд, 120
при вартості
Да, на 30.
поїздок, да. Тобто дитина може, ну, їздити там і...
200 гривень, да. Да. У нас дуже в дитячих проїзних студентських не буває більш ніж 120, а в юридичних осіб буває. Але тому і вирішили зробити обмеження.
Студентський 200 гривень, а й встановити один загальний 30 днів, це 120 поїздок, 400 гривень, це загальний громадянський проїзний. І якщо користуватися, це буде 3 гривні 30 копійок, одна їздка в місяць для
На місяць, ну, одна їздка. Да.
Пропонуємо підтримати.
Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
Так, наступне питання. Про видалення зелених насаджень.
Добрий день. Прошу розглянути питання видалення зелених насаджень, надати дозвіл на видалення та видати ордер на видалення зелених насаджень, зазначених в актах, які внесені в проект даного рішення. Загальна кількість актів, які виносяться сьогодні на розгляд виконавчого комітету, 31 акт. З них один акт – це на комунальне підприємство «Житомирводоканал». Зараз там на 12 об'єктах водоканала проводяться роботи по встановленню сонячних панелей. І тому для того, щоб сонячні панелі могли забезпечувати діяльність критичної інфраструктури в періоди блекауту і всякі такі важкі для нас ситуації, да, треба видалити зелені насадження, які будуть затіняти і заважати роботі даних панелей.
Ну, це безпосередньо на об'єктах водоканалу.
Так, 12 об'єктів водоканалу.
Угу.
На управління комунального господарства виноситься 6 актів обстеження. З них це всі аварійні сухостійні зелені насадження, які ростуть на землях загального користування в рядових посадках. Ще один акт на релігійну організацію «Релігійна громада церкви євангелійських християн-баптистів «Компас», місто Житомир Житомирської області. Земля у них в постійному користуванні, але зараз будуть там проводитися роботи по заміні тепломережі, тому 10 дерев підлягають видаленню в зв'язку з тим, що дані роботи не зможуть бути проведені, якщо дерева залишаться на даній території. І 17 актів ОСББ, загальна кількість у нас 76 дерев, це все в присутності голів ОСББ, представників багатоквартирних будинків, все по зверненням мешканців, тому там тільки аварійні, сухостійні зелені насадження. Ну, є зелені насадження, які впритул знаходяться до прибудинкових до будинків житлових, тому вони заважають санації, підлягають видаленню. І також ЖБК, управляючі компанії, також є 5 актів у нас обстеження зелених насаджень, теж всі аварійні, сухостійні. І ще один акт у нас на фізичну особу, Черних Максим Павлович. Він за свої власні кошти буде видаляти зелені насадження, які ростуть на землях загального користування, там тільки самосівні дерева, і після того він буде висаджувати там, озеленювати, приводити дану територію в належний стан.
В мене тільки одне прохання. Давайте ми от кожен раз голосуємо за видалення зелених насаджень, і там є кожному підприємству висадити, посадити, все.
Так.
Давайте от разом з цими фото давати звіти, що висаджено, бо у людей складається враження, що ми тільки видаляємо, видаляємо, видаляємо.
Ми просто ж висадження зелених насаджень більше буде осінню, да, в осінній період, і ми проводимо,
Ну от коли це по всім об'єктам покажемо, які рішення приймалися на яку дату, і от скільки яке підприємство, чи юридична особа, чи там приватний висад.
так. Так, ми також будемо показувати фотографію Зеленбуд, який висаджує зелені насадження, тому що все, що акти складаються на управління комунального господарства, значить, роботи по висадженню зелених насаджень займається Зеленбуд. Всі фотографії будемо показувати, всю роботу будемо озвучувати.
І візьміть, будь ласка, от реєстр по цим всім видаленням, і щоб ми потім на виконкомі показали, от скільки було видалено, скільки висаджено, і з фото.
Угу. Угу. Добре.
Добре?
Добре, так.
Дякую. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Наступне про визнання громадян наймачами займаних жилих приміщень.
Доброго дня. Даним проектом рішення пропонується визнати громадян наймачами займаних жилих приміщень. В рішенні мова йде про 4 квартири. 3 особові рахунки переоформлюються в зв'язку зі смертю наймача, один в зв'язку з вибуттям боргів по даних рахунках немає. Прошу підтримати.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Про взяття на квартирний облік, включення до списка першочергового та позачергового одержання жилих приміщень з порядкуванням черги за місцем проживання.
Доброго дня всім.
Добре.
Даним проектом рішення пропонується взяти на облік, на квартирний облік 5 сімей, із яких включити в список першочергового одержання 2 сім'ї, включити до списку позачергового одержання житла 10 сімей, це особи з інвалідністю внаслідок війни 7 сімей, дитина позбавлена батьківського піклування і особа з інвалідністю внаслідок війни третьої групи. Знімаємо з квартирного обліку 33 сім'ї у зв'язку з втратою підстав для подальшого перебування на квартирному обліку. І вносимо зміни в облікову справу громадян, які перебувають на квартирному обліку, це по трьох облікових справах. Всі заяви, документи були опрацьовані, розглянуті на засідання комісії. Зауважень не було. Прошу підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Про взяття та зняття з обліку громадян, які потребують надання житлових приміщень з фонду житла для тимчасового проживання громадян. Даним проектом пропонується по першому пункту включити до складу сім'ї громадян, які перебувають на квартобліку, члена сім'ї, і зняти по другому пункту дві сім'ї. Це наші житомиряни-зруйнованці, одержали грошову компенсацію за зруйноване житло, придбали житло, і у зв'язку з чим ми їх знімаємо з черги. Також було все опрацьовано, розглянуто на засіданні комісії, зауважень не надходило.
Хто за, прошу голосувати.
Про продовження внутрішньо переміщеним особам строку проживання в житлових приміщеннях з фонду житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Даним проектом пропонується сім'ї з Луганської області, переселенці, продовжити строк проживання у фонді тимчасового житла саме для внутрішньо переміщених осіб. Це по 495-й постанові по рейтингу. Проживають, рік прожили, за комунальні послуги сплачують, потреба в житлі у них є, вони звернулися, ми маємо продовжити.
Хто за, прошу голосувати.
Про продовження строку проживання громадянам у житлових приміщеннях, включених до фонду житла для тимчасового проживання громадян. Пропонується продовжити строк проживання для 7 сімей. Це тимчасовий фонд, який створений ще в далекому 2008 році.
Хто за, прошу голосувати.
Про затвердження рішення про включення жилих приміщень до числа службових. Звернулися з клопотанням управління Служби безпеки України в Житомирській області. Просять включити 4 квартири до числа службових, які вони придбали, без розподілу.
Хто за, прошу голосувати.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 3 липня 2024 року номер 1061. Пропонується внести зміни в частині надання сім'ї житлового приміщення із фонду житла для тимчасового проживання на підставі заяви. Вирішили своє житлове питання, відмовилися.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую за увагу.
Дякую. Так, про надання дозволу на списання матеріальних цінностей.
Проектом рішення пропонується дозволити комунальним підприємствам лікарня номер 1 та лікарня номер 2 імені Павлусенка списати та зняти з обліку матеріальні цінності. Переважно це медичне обладнання, холодильне та пральне обладнання, роки випуску з 1985 року. Все обладнання не підлягає ремонту, повністю зношене, про що є відповідні експертні висновки.
А це що таке? От. Центрифуга.
Центрифуга.
Є запитання? Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Так, решта питань у нас розглядаються в закритому режимі.